Мамо, сполохано кинулись діти. Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ж ви намислили, мамо? Та хто ж нас, бабусю, у сни поведе по казках? Та я ж вам лишаю всі райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба ні срібла, ні злота, аби тільки ви нас зустрічали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, назавжди лишайтесь, не йдіть. Вона усміхнулась, красива і сива, як доля, махнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.
Дякуємо.